А люди зараз хочуть мати сівалку, яка б закривала великі площі, яка може сіяти по традиційній, по мінімальній і по нульовій технології обробітку ґрунту, завдяки якій насіння положено на потрібну нам глибину. Все. Доброго дня, шановні відвідувачі і поціновувачі каналу Велес Агро. Сьогодні ми продовжуємо свої експедиції. Ви вже менше будете бачити нашої техніки, а більше бачите результати роботи цієї техніки. Хотілося вам показати, цього року ми почали ресурсні випробування агрегату «PERSEUS». Це монодискова сівалка з тиском на диску двісті п'ятдесят кілограмів, яка може сіяти по традиційній, по мінімальній і по нульовій технології обробітку ґрунту. Ось саме ми зараз присутні на полі, де цього року був сонях, минулого року була кукурудза. Ви бачите пожнивні рештки, які на полі залишилися. І цьогорічний сонях, і минулорічна кукурудза. Видно, ви самі можете оцінити, за якою технологією працювали на даному полі. Крім катка і агрегата вертикального обробітку ґрунту, ці поля більше нічого не бачили. Але до цього господарство проводило посів нашою сівалкою Ніка. Ми вже шукаємо альтернативу нашій сівалці Ніка, тому що ну, це вже більш е, старша модель нашого підприємства. А люди зараз хочуть мати сівалку, яка б закривала великі площі. І при цьому е, люди не затрачувалися б на ґрунтообробку. От саме е, сівалка «PERSEUS» може вирішити це питання. Зараз ми її приставку «PERSEUS» агрегатуємо з бункером від Артеміди. Це бункер на шість тонн сипучих матеріалів, тобто в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят можна засипати три тони зерна, три тони добрив і одразу закривати великі площі. Саме цей агрегат ми запускали на цьому полі. Ви бачили наші репортажі з цього поля, з інших полів, де ми проводили посів. Де б ми не поїхали, скрізь агрегат відпрацював ну, просто на відмінно, тому що ви бачите, які рівномірні всходи ми отримали. Вся пшениця наче підстрижена, тобто вона однакової довжини, вся пшениця має однаковий розвиток. А це говорить про що? А це говорить про те, що сівалка чітко витримала глибину. Тиск на сошнику, який ми можемо змінювати, він нам дав ту перевагу, завдяки якій насіння положено на потрібну нам глибину.
Все, все насіння положено на однакову глибину, плюс дуже добре втрамбований самий рядок. двісті п'ятдесят кілограм вам потрібно, наприклад, коли ви працюєте по нульовій технології. Але в цій сівалці ми можемо ще, крім того, і змінювати тиск на сошник за допомогою гідроциліндра притиску сошника. Тому сівалка, я рахую, що вона в цьому році пройшла ресурсні випробування. Зараз деякі зауваження будуть конструкторами пророблені і стає в серійне виробництво. Вже є заявки на ці агрегати в нас на заводі. Так що, якщо вам потрібні такі сівалки, ви повинні звертатись на завод, ну, заздалегідь, тому що завод поки що не в спромозі випустити велику кількість таких сівалок. Якщо ви плануєте на наступний рік сіять ріпак, наприклад, зернові культури, постарайтеся, будь ласка, на завод звертатися завчасно для того, щоб ми вчасно виконали ваше замовлення. А так, поки що дякую за увагу. Подивіться на цю красу, яка в нас є на цьому полі. Я, чесно кажучи, більше ніж задоволений цими посівами, так що е, бажаю вам успіхів і великих врожаїв. Не забувайте за наш канал, тільки тут ви побачите саму свіжу інформацію про Велес Агро. І, як прошу, лайки. Лайки ставте нашому каналу, тому що ми набираємо аудиторію свою, які поціновують техніку Велес Агро. І ту, що ми показуємо, і ту, що нову ми задумуємо. Так що слідкуйте за нашими новинами.